Щоб взяти Рим, король вестготів Аларіх пішов на хитрість. Нібито в знак дружби він подарував римським патриціям 300 молодих парубків, сказавши, що це раби. Але насправді то були його найкращі воїни. У призначений час вони перебили охорону та відкрили ворота. Здобич була величезна. Протягом багатьох столітть коштовності стікалися до Риму з усіх куточків світу, і все це дісталося варварам. Але Аларіх не зміг скористатися цими багатствами. Через кілька місяців він помер від хвороби. Для поховання короля за допомогою римських інженерів готи відвели русло річки Бузент, викопали на дні могилу, поклали до неї Аларіха разом з усіма награбованими в Римі скарбами, закопали та повернули річку у її звичайне русло. Інженерів, хто брав участь в роботах, було страчено, щоб ніхто не знав точне місце поховання короля. Десь там, під товстим шаром мулу, й досі лежать рештки Аларіха та його скарби.